Тобто я для чого вам показую YouTube? Не обов'язково брати той DIR 06, базову програму 90-го року, яка була написана. Не було апробації. Була програма, методики не було, і апробації не було. Апробація показала, що вона все-таки є, вона ефективна, але для дітей вона є процес навчання довготривалий.
Угу.
Тому, щоб вона була більш ефективна, це залежить від методиста, який візьме, поділить її не на 6, не на 18, а на 30 частинок. Так, є в нього на стіні, хай висить, як та незнайка, поділити цю методику і вже кожній дитині показати. Якщо немає Ютуба, показати, що ви виконуєте. Це легко, насправді.
Я просто думала, може, там так сплановано, тут там кровообіг, там здесь кровообіг, розумієте?
Ну так починалося звідси.
Якщо я покрамсаю, поріжу, викину половину.
І зробити свою програму.
Все.
Авторську.
Буде у вас свій кровообіг.
Буде точно треба.
Це як той кубік Рубіка, який можна складати. Розумієте? Тому що діти, вони вибирали. Я написав 17 864 таких програми. От в мене була така сама ситуація, як у вас. А як це зробити для дітей? А мій керівник сказав, напиши програму для дітей. Мій керівник Рем Олександрович Білов дав мені завдання в 87-му році, візьми і напиши програму для дітей. Рік після Чорнобиля якраз. Бо програма буде мати майбутнє, і для дітей вона буде використовуватися в системі освіти. Мені було 25 років тоді, і в мене все, що було, це була йога, від чого я відштовхувався, і це 5 років було на одному місці, мало того, що на одному місці, ніякого ефекту. Тобто я відштовхувався від концепції десь такого, як DIR 06, а потім давали мені оцих дітей, які можуть 8 хвилин займатися. А потім, коли я привіз вже готову програму в МНС Білорусі, її взяли впроваджувати, запиталися, а ви, який рівень забруднення у вас для... Програма написана для дітей Чорнобильської зони, які не мають високого гемоглобіну. Тобто там специфіка цієї програми, вона така була складна, що неможливо було написати це все, узгодити ті всі питання. Після Білорусі виявилося, що можна виконувати, але 3 хвилини 20 секунд. Діти виконали, показала апробацію, вони можуть це робити. Тепер ця програма є у вас. За 3-20 хвилин нема перевтоми. За 3 хвилини 20 хвилин. Отже, її можна вписувати і в ранкову гімнастику, і то, коли вони встають в обід, маєте 3 хвилини 20 секунд. І можете її ділити, не давайте їм 72 вправи.
Скоригуюча.
То діліть. Можете ділити, у вас є вибір, у вас вже феноменальні можливості.
Там можна навіть в ліжку, воно йде як коригуюча гімнастика в положенні.
Так. Так.
Гімнастика.
І вже на координації різні вправи, діти виконують різнокоординаційні рухи, вже голова в них починає працювати. Їм не треба досягати тої кондиції, про яку ви знаєте, що її можна досягнути. Хай це буде найвища планка в 96-му році. Ми вже підемо іншим шляхом. Ми просто всім іншим дітям дамо доступну програму, персональну. Ми потратимо більше часу на кожну дитину особисто, але вона виконає цих 3 або 5 пар цих переміщень, і вона з допомогою них досягне того самого ефекту.